Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся чудовим рецептом салату закуски з буряка, який найдрібніший бурячок собі взяти, аби зробити чудову закуску, яка підійде і для борщу, і просто на хліб, і до гарніру, чи в салат зробити, додати чесник, майонез, і буде дуже, дуже буде смакота. Якщо цікаво, давайте готуємо разом. Ось така закусочка. САЛАТ-ЗАКУСОЧКА, чудовий, е, файний такий. І якраз такі малі бурачки, їх можна використати на цей салат. Так, бурачки ми відварили. Я їх лишила вчора через ніч, вони вістили файно і будемо тепер їх обчищувати. Дивіться, як файно відходить. Я не заливала, то заливають холодну водою, я не заливала, просто лишила у тій воді, які були, через ніч охолодилися, і дивіться, які як гарно. Лишень десь хвостик. І все. Зараз ми всі-всі почистимо. Кожне, дивіться, як файно. Ми вже почистили тут всі бурачки. Всього тут у нас було три шістсот, є три двісті. Почистили. І тепер будемо ці бураки терти на терці, на, на, круп, на крупні терці. Кладемо їх на плиту, на вогонь. Сюди ми додаємо стакан олії, двісті мілілітрів олії ми сюди додаємо. Так, додаємо ми сюди таку чайну одну на кілограм. У нас тут є три кілограми солі. Значить, нам треба три чайні такі з гіркою солі. Два, три чайні ложки солі з гіркою. Додаємо. Тепер ми додаємо на кілограм треба. Я вам все напишу під, під відео. На кілограм треба такі без гірки дві столові ложки цукру. У нас тут три, значить треба давати шість. Два, три, чотири, п'ять, шість. Цукор ми дали і даємо тепер лимонну кислоту. На кілограм нам треба теж дати чайну лижку лимонної кислоти. Так як у нас тут є три кілограми, значить три чайні ложки. Отако. Раз, два, три. Три чайні ложки. І це все ми перемішуємо. І з моменту закипання будемо тушкувати, смажити двадцять-тридцять хвилин. Як закипить. Весь час отако перемішуємо, аби все сі файно змішило. Так, пройшло півгодини, і ми будемо е, закручувати, накидати будемо е, плотно. Тут кипить, кипляче, ми накладаємо у банки. Але аби було кипляче. Оці банки плотненько. Отак плотненько накладаємо, утрамбовуємо отак плотно собі файно. І далі туди накладаємо. І так будемо плотно повністю повне, аби було. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. І така закусочка буде, салат-закусочка отака, яка підійде вам і до, е, і в борщ підійде, і на шубу підійде, і на, до всього простенько готується. Ось так во, стільки вийде. Зараз я вам і так скажу, скільки вийде цей, цього салатику, закуски такого. Ось. Ось другий, другу банку плотненько укладаєте собі гарно так. І маєте чудову в зимі. До, відкрили баночку, дали чесничку, майонез і маєте чудовий салатик. Чи в борщик, чи ще куди. А бураків цих тепер є таких дрібоньких, так що мож, можете готувати. До зустрічі! Шість банок у нас вийшло. Їх замотуємо файно, аби вистигли. Ось така у нас вийшла закуска, салат-закуска. Дивіться, яка делікатна. Можна, можна і додати часнику, майонезу, буде в зимі салат. Можна до е, гарніру, можна до хліба, можна будь-як. Ось таких шість банок вийшло у нас. Шість баночок чудової закусочки.